17 років тому в секретній лабораторії на острові Сен-Юбер генетики InGen займаються схрещенням різних видів динозаврів, ну або ж виведенням мутантів. Долею випадку, а точніше обгортки Снікерс, одне з цих створінь виривається та сіє хаос, змушуючи персонал установи покинути острів. У наші дні важлива шишка фармацевтичної компанії Мартін Кребс наймає експертку з операції під прикриттям Зору Беннет і палеонтолога Генрі Луміса для секретної місії, ціллю якої є здобуття ДНК трьох найбільших істот: на землі титанозавра, в морі мозазавра і в повітрі кетцалькоатля. А разом з колишніми товаришами Беннет, Дунканом Кінкейдом і ще трьома персонажами із категорії тих самих суп-наборів, вони вирушають на острів. По дорозі команда мимоволі підбирає родину туристів, голову сім'ї, його двох дочок, юрський період не період, коли без дітей, та хлопця старшої. Ну і як не складно здогадатись, всі опиняються на острові та намагаються вибратися з нього живими, паралельно виконавши місію.